Всім привіт! Мене звати Антоній, мені 14 років. Я розкажу історію про що. Спочатку розкажу, що спорт дає людині, і потім історію. Навпаки, точніше, що, цей. Коли мені було 5 років, я гуляв з мамою, я бачив дуже багато біля стадіону, як хлопці грали в футбол. І я просив маму, щоб теж мене записали попробувати. Але я не знав, чи мені сподобається і взагалі як воно буде працювати для мене. Мама погодилась і записала мене, і одного разу я пішов на це тренування і зрозумів, що мені це реально дуже подобається. Типу, навіть якщо мені щось не виходило, я старався, і в будь-якому спорті треба докладати зусилля, тому що без них ти не зможеш покращувати його. І згодом я почав їздити на турніри в Мюнхен, Варшаву, в Вроцлав і навіть був в Каліфорнії. І зараз я розкажу, що взагалі спорт може дати людині. Саме перше, треба розуміти, що спорт, будь-який спорт, займатися тільки для, ну, типу, щоб мати якесь хороше фізичне тіло, це дуже тупо. Типу, якщо ти хочеш мати хороше фізичне тіло, то можеш просто піти в зал і накачатись. Ну, от якщо у вас є якісь дитячі мрії, ти от за допомогою спорту ти можеш виробити свою мотивацію, стабільність і, типу, вчасно вставати, нікуди не запізнюватись. Спорт, він якраз і за допомогою спорту ці речі і виробляються. Мотивація, стабільність і багато іншого.